Ну що ж, я вас всіх вітаю. Нова промгрупа в АТБ. Я, я думаю, буде дуже-дуже цікавим. Отак. <laughs> Отак. <laughs> Так що сідайте. Портативна батарея на п'ять тисяч мегаампер. Дивіться, вона ще й заряджається від сонця. Ну да, зараз сонце буде світити, так що можна ось цю батарею прикріпити до рюкзака, до сумки. Ось цією сонячною стороною до сонця. Підключити телефон, покласти його в кишеню чи в рюкзак, і все, і буде заряджатися. Така батарея коштує, була в ціні шістсот гривень, зараз лише за чотириста сорок дев'ять гривень. Хороша штучка теж. Цікаво, як вона працює. Чи добре вона працює. Так, добре, новинки в промгрупі. Так, ліхтарики для велосипеду. п'ятдесят гривень, в наборі дві штуки. Чорні і бачу ось такі ще, дивіться, цікавий такий колір теж. Так, починаються музики, музики в АТБ. Давно не було музики в АТБ. <laughs> Так, добре, це у нас, це сюди. Це у нас іде, що це у нас іде? Це шланг, мабуть, да? Для поливу. З пістолетом сто тридцять дев'ять гривень. Шланг для поливу десять метрів з пістолетом. Добре, далі. Тут у нас лампа антимоскитна. Заборонено очищати водою, заборонено використання дітям. Не торкатися руками. <laughs> А то лампа стане анти, антилюдська, антимоскітна. Коштує лампа антимоскітна. Була триста, зараз двісті. Ну, так, грубо кажучи, заокруглюю ціну, щоб вам було зрозуміло. Ну, я рахую, що якщо вона дійсно допомагає від всяких тих комашок, якщо у вас веранда, якщо у вас є якась там столик, де можна вечором вийти в ха-, е, біля двору, біля своєї хати посидіти, то, звичайно, що можна купити, якщо вона дієва. Добре. Прикормка дев'ятсот грам, сорок дві гривні. Дивіться, які цікаві. Хотів сказати ланчбокси. Ні, це не ланчбокси, а це такі штучки для усіляких дрібниць. Для чого? Ну, це зразу можна відклеїти. Можна відклеїти, тому що воно так дивиться по колхозному, можна сказати. Наклеєно не дуже красиво, неакуратно. Відкриваємо і дивимося, що в нас тут є.
Так, перше відділення. Тут можна вс-, поскладати всяку дрібідень, яку у вас, яка у вас в хаті завалялась. А тут ще більшу дрібідень, яка у вас в хаті завалялась. Добре, ось такий контейнер з кришкою коштує органайзер, органайзер сто сорок дев'ять гривень. Ну, не знаю, чого можна використовувати для таблеток. Ви знаєте, я, а, чим більше стаю старшим, тим більше у мене аптечка збільшується, тому таку аптечку мені було треба двадцять років назад. А, ось. А я думаю, що для, а, оцього, а, якщо зберігати, ну, канцелярію можна зберігати, да? Для канцелярії, олівці там всякі для дітей, або для нитки, голки. Оце хороша така штука, чому вони їх не відкрили? Давайте відкриємо. Ми, мабуть, перші будемо розглядати все. Це штучка така, а, яку купують, а, на пікніки, да? Багато на пікніки або на дачу беруть якусь траву, накривають, щоб не сідали всякі мошки. Ось така кришка. Кришка, сітка від комах шістдесят гривень, теж в різних-різних кольорах. А я вам дуже хочу подякувати за ваші коментарі, які стимулюють мене до відео. І окремо хочу вам подякувати за ваші лайки. Дуже-дуже вам дякую. Так, цей столик ми подивимося ось так краще. Дивіться, тут можна і діткам всякі там пластилін ліп-, ліпити, розмальовувати. Тут можна місце для фломастерів, олівців, можна і займатися на ноутбуці працювати, пультяшницю використовувати. З однієї сторони пультяшниця, з другої сторони чіпси, а тут... Що тут? Ну, ви зрозуміли, що тут. Скільки столик такий коштує з пластмаси? сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось так він виглядає, має вигляд, дивиться в одному кольорі. До речі, можна лягти подушку під спину і буде дуже зручний. Подивіться, які привезли, а, класні килимки вхідні. Так, давайте по черзі. Ось такий. сорок на шістдесят. І, до речі, такий, знаєте, дебелий, не тоненький, а такий ух, який тверденький, прорезиновий, дуже добре прорезиновий. Ось, ой, це теж класний. Теж такий самісінький розмір. Дуже добре прорезиновий. Так, і ще один візерунок вам покажу. Ось такий, третій. Хом. Три види. І ціна таких килимків а, були триста сорок дев'ять, зараз лише за двісті сімдесят дев'ять.
Тут у нас нові тапчики, можна сказати, крокси, але це не крокси, ну, схожі на крокси. В двох кольорах, ось такі бускові і ось такі рожеві. Ціна таких тапців, зараз вам скажу. Були сто дев'яносто дев'ять, зараз лише за сто сорок дев'ять гривень. Так, мокасіни, можна сказати, да? Чи балетки? Ну, написано балетки. Були триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, а зараз вони двісті дев'яносто дев'ять. Дивіться, тут вони йдуть на резинці. Ось тут резинка. Тобто, якщо у вас широка нога або верх дуже високо піднятий, тому вам, ну, мені здається, що вони будуть зручні, тому що всюди йде резинка. Ось тут іде резинка, бачите, і ось тут ззаді теж йде резинка. Добрі прорезинові, дихаючі, зручні. Так, ціну я сказав, да? Да, двісті дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Так, і тут є ще чоловічі. Чоловічі, я думаю, швидко розберуть, їх розкуплять, тому що я теж купував точно точнісінькі два роки тому. І до сих пір вони в мене є. Ось, дивіться, дуже хороші. От раджу чоловікам, хлопцям, от раджу, дуже зручні, дуже хороша підошва, не ламається, не тріскається. Не знаю, як цього року, думаю, так само буде. Ну, от у мене скільки вже два роки вони, ну, я їх в них ходжу по дому. Я їх ходжу по дому, і я брав а, дві пари. Але я їх брав по сто, по дев'яносто дев'ять гривень. Ну, звичайно, що все подорожчало. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ще ось в такому чорному, ну, в сірому кольорі є, і є ще в зеленому кольорі вони. І ось такі ще в зеленому. Я спочатку взяв ось такі в зеленому. Думав, що я буду а, носити на вулиці, на дворі. Але чомусь я їх ношу вдома.
Що в голову не вкладається. Тому буває, що в грудях ніби великий тисне.
П'яткова шпора. А в мене колись дуже сильно боліла п'ятка. Але якось сама пройшла. І що ще? І ось така ще для суглобів з живокостом. Ну, скільки вони? По двадцять шість гривень. Також є, знов з'явилися ось ці сашетки ароматизовані, троянда по п'ятнадцять гривень. Троянда, океан, ваніль. Коротше, їх багато. Фіалка, ціла купа всяких. І ось ще жасмин. До кольору, до вибору.
Досить зручні оці дорожні набори ємностей для косметичних рідин. Тут навіть є така малесенька лійка. З собою в дорогу брати, а зразу косметичка прозора, щоб не вести всі свої повні об'єми косметичних засобів. Набір цей коштує, був сто, зараз за сімдесят гривень. Також в наборі ще є наклейки і шпатель. Є в рожевому кольорі і ще є ось такий в салатовому кольорі. Так, тут у нас а, шторка для ванної кімнати. В наборі ще йдуть ось ці, як вони правильно називаються, сто гривень. Теж з різними візерунками. Ось така сіра в морському стилі. І подивіться, яка гарна бірюзова. Надзвичайно шикарна бірюза. Так, тут у нас йде простирадло, гіпоалергенне, м'яке і стійкий колір. Метр сорок п'ять на два п'ятнадцять. Так, ціна. Ціна прати при температурі сорок градусів. А ціна сто тридцять дев'ять гривень. І ось такі йдуть кольора. Чи кольори. Персиковий. Так, нові е, кепки для дівчат. Це долар чи що там такі намальований? Так, регулюється розмір. Маленькі капелюшки з вушками. Зараз скажу ціни на кепки і на капелюшки. Так, кепки по сто дев'ятнадцять і капелюшки по сто гривень. Зубна паста двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят сім гривень. Носки в асортименті. Різні кольори. Так, ціна носочків, підслідники жіночі, чоловічі, двадцять три гривні, двадцять два дев'яносто.
Жіноча білизна. Безшовні. сімдесят п'ять гривень. Кольора в асортименті. Так, тут у нас іде а, футболки чоловічі по сто шістдесят дев'ять гривень, бавовна дев'яносто п'ять відсотків, еластин п'ять відсотків. Хороша якість за сто шістдесят дев'ять гривень. Так, така темна оливка, чорна. До речі, виготовлено в Турції. Бомбочки для ванни. Ой, як пахнуть. сорок дві гривні. Фарба для волосся Фітолінія. Так, тут жіночі халати запаковані. Хіба три штуки залишилось, бачу. сто відсотків бавовна, дуже хороша якість. Так, розмір. Так, от зріст метр п'ятдесят вісім. Об'єм. Халати по були двісті шістдесят дев'ять, зараз лише сто дев'яносто дев'ять гривень. Розміри від сорок четвертого по п'ятдесят восьмий. Так, наволочки в упаковці дві штуки, гіпоалергенна, м'яка, стійкий колір. Дві штуки, розмір п'ятдесят на сімдесят. Так, три кольори. Ось такий пісочний, потім ось такий ніжно-пудровий. І ще бачу сірий. Да, сірий. Три кольори в наявності. Гіпоалергенна, м'яка і стійкий колір. Дуже цікаві привезли а, склянки триста п'ятдесят мілілітрів. Да? Так, триста п'ятдесят мілілітрів і в різних кольоровій гамі. Дивіться, як матовий. Миски, самі звичайні миски, п'ятдесят п'ять гривень.
А склянки дійсно красиві. Цікаві такі. Так, тут у нас знову кастрюлі великі, емальовані з кришкою на три з половиною літри. Були чотириста двадцять дев'ять, зараз лише триста дев'ятнадцять гривень. Емальовані чайники в ціні були чотириста вісімдесят дев'ять, зараз лише триста шістдесят дев'ять на три з половиною літри. Так, ось такий набір, миска і сито.
Ми всі переживаємо зараз таке, що в голові не вкладається. До настрій або наснаги.
Набір з двох предметів
Кожен людський дух
вісімдесят гривень.
постійно роботу. Вочевидь, нашому ментальному здоров'ю потрібна увага і турбота. На сайті
Теж різнокольорова гама. Тут у нас салатники, теж різнокольорова гама на три літри. Пластиковий салатник шістдесят гривень. Ось такі щітки привезли з силіконовими ручками. Досить непогані. Так, щітки для миття посуду сорок п'ять гривень за штуку. Можна обрати будь-яку. І ще ось така форма є. Тобто три форми на вибір. Ножі кухонні двадцять п'ять сантиметрів, ціна вісімдесят п'ять гривень, теж декілька видів. Дерев'яна ручка. Так, ось такі ще двадцять чотири сантиметри. Теж така сама ціна. Тут у нас форми з харчової фольги. В наборі три штуки йде на дев'ятсот шістдесят мілілітрів, тридцять гривень. Одна штука виходить десять гривень. Так, знову з'явились ті самі а, ємності для зберігання. В наборі три штуки на півтора літри. Ні, це не півтора, шістсот п'ятдесят мілілітрів, двісті і сто п'ятдесят. Ось так. Для сипучих. Набір ємностей для сипучих тридцять шість гривень. Так, тут у нас заховалися, дивіться, заховалися, ой, як вони правильно називаються? Кувшини, не кувшини, глечики. Ось, глечики сто тридцять дев'ять гривень, півтора літрові. І, до речі, теж ось так вам покажу, щоб було вам краще видно, теж з різними візерунками.
Так, відкрию. Відкривається. Тяжко просто однією рукою все робити. Відкривається. Дуже гарні рушники. Квіткова гамма. Є петелька, щоб повісити. Так, і бачу тільки три кольори, три роз... три кольори. Ще, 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 ще ось такий. Так, ціна, зараз скажу вам. Ціна рушників. Рушник вафельний двадцять п'ять гривень. Знов привезли великі об'ємні наклейки для декору дитячої кімнати. До речі, дуже цікаві. З однієї сторони і з другої теж. Цікавий набір для дівчаток, набір для творчості. Створи браслет. Ну, давайте подивимося, що тут всередині. Ага, бачите, тут вже самі такі готові браслети. І їх можна вже самому створювати і декорувати. Понад тисячу, понад тисячу сяючих кристалів. Ну, все, я буду з вами прощатися. До зустрічі. Всім хороших покупок, економних. Я йду вже знімати слідуюче відео.